ФОП займається інтернет-торгівлею. Товар відвантажується через Нову пошту з послугою контроль оплати, тобто гроші за товар клієнт сплачує після отримання товару, які зараховуються на IBAN ФОПа. Скажіть, будь ласка, чи потрібно пробивати чек РРО ПРРО на таку операцію? Якщо так, то в який момент, якщо ні, то який документ покласти до товару? Дивіться, податківці вже з 2023 року в один голос твердять нам, що на такі операції, які йдуть через так званий накладений наложка платіж, то вони мають пробиватися через РРО. Вони нам навіть пропонують зараз як форму оплати вказувати безготівково, як засіб оплати платіж через інтегратора NovaPay. Тобто фіскальний чек обов'язковий. Зараз ви можете знайти на просторах інтернету одне рішення суду, де суд, ну, був спір між податковою і ФОПом на предмет того, чи треба фіскалізувати такі продажі, і суд став на бік ФОПа, де сказав, що не треба така фіскалізація. Але це поки що одиничне рішення, і ми його в практиці не рекомендуємо нікому застосовувати. Що це означає? Що в законі про РРО, з того, що там прописано, виходить, що ми не мали би такі фіскальні чеки видавати. Але податківці вимагають видавати такі фіскальні чеки, вони перевіряють, чи такі чеки видаються, і навіть штрафують за невидачу таких чеків. Тому безпечніше їх все-таки видавати. Якщо видавати, то в який момент? До моменту отримання покупцем товару. Це може бути чек, який надрукований, вкладений в посилку перед відправкою. Це може бути чек, який в момент, коли ви відправляєте посилку, відправляється на e-mail чи на номер телефону вашому покупцю, або навіть Нова пошта дає таку можливість формувати чек. Це інтеграція з чекбоксом, вони дають можливість формувати чек в момент, коли покупець отримує товар. Всі три способи є правильні. Тобто його треба надати вашому покупцю до того, як він забере товар з пошти. От і все. Чіткішого визначення нема.